Добрий день, мене звати Горобейко Maksym Борисович, я професор, хірург-ендокринолог, працюю в клініці Ланцет. Хочу поговорити з вами про обмін кальцію. Це досить таке складне питання, досить нове питання. І зазвичай обмін кальцію регулюється малесенькими залозами, які знаходяться коло щитоподібної залози і називаються прищитоподібні залози російською мовою паращитовидні желези. І саме вони регулюють обмін кальцію, тобто вони виділяють паратгормон. Паратгормон певним чином впливає на кістки, і високий рівень паратгормону вимиває надлишок кальцію із кісток в кров. І цей кальцій потім вже в подальшому використовується для метаболізму. Кальцій може змінюватися по багатьом причинам. Сама, мабуть, звичайна, сама невиявлена причина, але найбільш часта – це аденома прищитоподібної залози, коли є невеличке утворення прищитоподібних залоз, там, де збільшується кількість клітиночок в прищитоподібній залозі, появляється аденома, вона гормонально активна, вона виділяє надлишок паратгормону, кальцій надлишок вимивається, і ми маємо стандартну картину. З одного боку кістки стають більш хрумкими, вони ламаються легко, але це вже в запущених стадіях. А підвищений кальцій в крові не має певних таких характеристик специфічних. Хворі скаржаться на, часто бувають гастрити. Хворі скаржаться на проблеми шкіри, на проблеми з волоссям. Хворі скаржаться на утворення камінчиків в нирках або на камінчики в жовчному. Це все буває, воно все є, воно не специфічне. Хворі скаржаться на зміну поведінки. Бувають депресивні стани на підвищенні кальцію. І що ми бачимо? Досить неспецифічну картину, і цими пацієнтами займаються всі. Займаються психіатри, вони лікують депресію. Займаються урологи, вони героїчно раз, два, три місяці дроблять ці камінці, яких можна було б уникнути, якщо пролікувавши аденому прищитоподібної залози. Займаються загальні хірурги і гастроентерологи борються з холециститом, часто з калькульозним, роблять операції там, де можна було уникнути. Займаються гастроентерологи, вони лікують гастрити у цих пацієнтів довго, вони використовують різні схеми лікування, але без результатів. Найбільш просунутими є стоматологи, які розуміють, знають про цю проблему і дуже акуратно, тому що вони відповідають своїми грошима за результат своєї праці. І тому, коли вони бачать якісь нюанси в будові зубів, чи є якісь підозри, коли вони мають встановлювати імплант, вони зазвичай зараз вже всім визначають рівень кальцію іонізованого і визначають часто паратгормон. І був період, коли Виявляли первинний гіперпаратиреоз і спрямовували до мене в основному стоматологи. Тобто це їх величезна заслуга. Хоча насправді первинний гіперпаратиреоз, тобто аденома прищитоподібних залоз, має таку саму частоту у світі, як і рак щитоподібної залози. Тобто вони однаково мають зустрічатися. Але рак щитоподібної залози ми маємо ефект вражає, ми всі про нього знаємо, всі про нього говоримо, ми дивимося УЗД, ми робимо пункції, ми його виявляємо. А прищитоподібна залоза, вона така тиха, вона невідома ні для кого, і вона собі тихенько руйнує організм людини. І дуже важливим є те, що наші колеги, наші фахівці часто лікують обмін кальцію дуже просто. Вони бачать з одного боку зменшення щільності кісткової тканини, це часто бувають в постменопаузі, да, звичайно, зменшується щільність, і одночасно вони бачать підвищений рівень кальцію в крові. І що вони роблять навіть без клінічного якогось осмислення, тому що в них є певні настанови, і вони знов-таки призначають великі дози кальція до того кальція, який вже є в сиворотці крові. Це не можна, це шкідливо, це поглиблюється проблема для пацієнта. Як же встановлюється первинний гіперпаратиреоз? Це досить просто. Кальцій іонізований має бути аналіз, який рутинно виконується для хворих, які проходять до ендокринолога. І навіть зараз завдяки роботі певні виконані НСЗУ покриває вартість дослідження кальцій іонізованого в сиворотці крові для пацієнтів. Це саме перше. Друге, коли ми бачимо проблему з кальцієм іонізованим, коли ми розмовляємо з пацієнтом і слухаємо уважно його скарги, ми можемо запідозрити, да, проблему гіперпаратиреозу. Ми призначаємо дообстеження. Для дообстеження це обов'язково фосфор і обов'язково визначаємо паратгормон, тобто визначаємо рівень цього гормону, який саме відповідальний за вимивання кальцію з кісток. Клінічно дуже добре, коли ми побачимо, зможемо візуалізувати цю проблему, побачити цю пухлинку коло щитоподібної залози, яка викликає патологічний стан. Для цього робиться або УЗД, часто призначається сцинтиграфія з спеціальним реактивом, спеціальним ізотопом, який осідає саме в аденомах прищитоподібної залози, і вона починає світитися, і ми чудово бачимо, що таке є ця проблема. Лікується поки що первинний гіперпаратиреоз тільки оперативно, це операція виконується видалення прищитоподібної залози, і ми виліковуємо пацієнта від можливих проблем. Що нам допомагає в нашому житті? Є ще спеціальне обладнання, яке допомагає нам візуалізувати прищитоподібні залози під час операції. Зараз я його достану, покажу. Воно є імпортні варіанти, але вони дуже дорогі як по вартості закупки, як і по експлуатації, по розхідним матеріалам. Вони дійсно досить дорогі. Але по логіці речей, якщо воно дуже дорого, а враховуючи наш науковий потенціал, України ми спільно з колегами, з виробниками медичного обладнання, оптиками розробили, зараз впроваджуємо наш український варіант такого дослідження. Це розроблене обладнання у нас в Черкасах фахівцями, досить відомими виробниками лазерної медичної техніки. Якщо ми бачимо, якщо імпортні взірці, там є два джерела випромінювання, тут же ж не пожаліли і поставили багаточастотний, що ми можемо виконувати операції з використання контрасту, без використання контрасту. Ми можемо виконувати операції на прищитоподібній залозі. Наші колеги-мамологи використовують цей апарат для виявлення метастазів молочної залози і радикального проведення операцій. Тобто ми намагаємося, ми працюємо. І саме це дослідження допомагає, ми зараз зробимо нарізочку файлів, щоб було видно, як воно виглядає під час операції. Ми бачимо ці прищитоподібні залози, ми їх аденоми, ми їх візуалізуємо і з мінімальною травматизацією забираємо і виліковуємо пацієнта. Нічого складного немає, просто треба пам'ятати про ці нюанси, треба звертатися до фахівців. Здоровим бути просто. Просто приходь в Ланцет.